Наче тортик. Овочі я заздалегідь відварила. Це картопля, морква і червоний буряк, і також 2 яйця. Ще мені знадобиться одна середня цибулина і, звісно ж, сама тюлька. Я вже її обчистила від голови і від хребта. Для початку наріжу невеличким маленьким кубиком одну цибулину. Переношу її до миски поки що. За бажанням можна її замаринувати, я цього робити не буду. Відставлю в сторону. І тепер невеличкими шматочками наріжу тюльку. Все підготувала. Тепер беру тарілку, харчове кільце, в якому буду збирати сам салат. Можна обійтися і без кільця, просто робити це шарами. Я буду робити, щоб більш акуратніше був салатик. І спочатку роблю сіточку з майонезу. Першим шаром на велику терку натираю картоплю. Сіточку з майонезу. Розмащую майонез. Тепер викладаю цибулю, розрівнюю і зверху шар тюльки. Також розрівнюю. Я кладу такими шарами, а ви вже викладайте як кому зручно, хто як полюбляє. Знаю, що деякі викладають спочатку цибулю, далі оселедець або тюльку, і далі картопля, хто як любить. Шар майонезу зараз робити не буду зверху над тюлькою. Тепер буду на велику терку натирати моркву. Розрівнюю моркву, сіточка з майонезу. Відділяю білки від жовтків. І на велику терку натираю білок. Розрівнюю, трішки присолю, майонез і на велику терку натираю буряк. Розрівнюю бурячок, майонез, все розмащую, вирівнюю і залишилось натерти жовток.
Розрівняю. І тепер ставлю в холодильник приблизно на 2 годинки, щоб всі шари просочилися. Перед подачею прикрашу зеленню. Ось дістала я салат із холодильнику, прикрасила зеленню. Ну що ж, можна відрізати шматочок. Наче тортик. Скуштуємо. Це просто щось. Смачного!